Моє вітання без духовки. Це найсмачніший хліб в моїй колекції. Моя мама навіть називає його небезпечним. Звісно, в душках, бо зупинитися і не з'їсти все буде важко. Готуємо, як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Дріжджі пресовані 10 г, Якщо використовуєте сухі, 5 г. молоко 150 мл, з холодильника вода, температура з-під крана 300 мл, столова ложка цукру. Розчиніть, будь ласка, як дріжджі, так і цукор в рідині. Борошно, пшеничне вищого готунку, звісно, як завжди від виробника рома. Знаєте, користуюсь найкращим і раджу найкраще, на мою думку. Купа запитань, що таке білок, і де його дивитися? Ось білок 11. Якщо ви за кордоном, у вас написано протеїн. А ще зверніть увагу: написано, борошно виготовляється з м'яких сортів пшениці. Тож, якщо у вас написано там, де протеїн або білки 8, то це борошно для, наприклад, пісочного тіста. У випадку, якщо написано десять і як правило, це універсальне борошно у нас в Україні. А ще є хлібне борошно 12-13. Як правило, його використовують для бріош, панетон, круасан, Взагалом ще хочу з вами поговорити про просіювання. І в жодному разі мова не йде не про який кисень наситити борошно киснем. Ну ми ж потім тісто так місимо, що мама не гарюй. який там кисень може залишитися? Взагалі сіємо борошно тільки для того, щоб перевірити, чи немає там сміття. Скільки разів рандомно я не сіяла це борошно, ніколи сміття не було. Замішуємо, не любите ви замішувати в кінці заміса сіль. Додаємо, можемо додавати на цьому етапі, тільки щоб не було прямого контакту солі з дріжджами. Сіль негативно впливає на роботу дріжджів. Уповільнює роботу дріжджів. З кількістю солі ми можемо коригувати час ферментації. Чим більше солі, тим повільніше працюють дріжджі. Сіль надзвичайно важливий. такий же інгредієнт, як борошно і вода. Сіль не тільки для смаку, вона тримає каркас виробів. Сіль. Ну і звичайно вона впливає на всі етапи. Не поспішайте зараз бухати ще борошно. Бачите, прилипає супер класно, так і має бути. Дайте час поєднатися борошно з водою. Вимішуйте тісто хвилин 5-7, ви побачите, як тісто змінюється у вас під ручками, нічого не буде прилипати. Я вимала руки, щоб не прилипало тісто до рук, і вимішувала ну, та, хвилин 7. Якщо у вас не настільки якісне борошно, як у мене, ну просто інше, немає у вас доступу. Бачите, ось ці плівочки на поверхні, це ідеально замішане тісто, просто ідеальне. І у вас, ви бачите, поверхня не така гладенька, як у мене, не така однорідна. Дайте йому полежати 5 хвилиночок і спробуйте його ще дуже так ніжно і повільно ще раз підмішати. І у вас поверхня от, стане, от точно стане ось такою, максимально. Не залишайте поверхню рихлою і рваною. Супер класна, тісто замішане. Даю трошки олійки. Нічого не буду з цим тістом робити, впродовж залишаємо на годину годину 20. Залежить від температури, в якій буде у вас стояти тісто, не вище 30. Чим нижча температура, тим довше часу потрібно на ферментацію. В мене приблизно 21 зараз в будинку, тож буде стояти година-година 20. Подивлюся, як воно буде себе почувати. Стояло воно в мене майже година 20. Повністю ферментована, так як в мене на посуд скляний, і я бачу весь процес ферментації, весь шар тіста повністю проферментований. ну Це видно так пори. Бачите, ось ці пори, його видно з самого низу і до верху. все, Нічого я з ним не робила, не витішку, не ламінування. Чи потрібно, якщо у вас не дуже хороше борошно, звичайно, зробіть йому хоча б одне ламінування. Ламінування тренує клейковину, тренує тісто і покращує структуру тіста. Коротко, дуже класно впливає на результат в подальшому. Ділює все це тісто на 9 рівних приблизно частинок. Якщо ваше тісто не виглядає ось так, якщо ви робите все по моїм рекомендаціям, як я раджу, міняйте борошно. Поміняйте борошно. Ваше тісто має виглядати ось так, як тканина. Якщо цього немає, у вас неякісна борошно. Це при тому, що я не робила жодної витяжки, жодного ламінування. А ці процеси вони посилюють та покращують структуру тіста. Тож, якщо не так, міняємо. Тепер кожен шматочок зібрати докупи і зробити 9 кульок. Сильно, щільно не затягуйте. Так, трошки, але вони мають бути ну, кульки. Все, залишаю їх, накриваю обов'язково плівкою, щоб не обвітрилось, Залишаю на 20 хвилин на столі при кімнатній температурі, для того щоб розслабилась клейковина. Якщо ви пропустите цей крок, ваше тісто буде як гума, і вам буде з ним важко працювати. Обов'язково залишаємо на 15-20 хвилин. Все, починаю вже я формовку хліба. Від борошна води до готового хліба вам знадобиться 2 години часу. Люблю я цей хліб, бо він готується відносно швидко. Роблю з кожним шматочком ось такі маніпуляції. Всі 9 вони готові. Ось так виглядає якісно ферментоване тісто. Тепер вам знадобиться приблизно 3 чайні ложечки вершкового масла от воно м'якеньке. Зробіть з вершковим маслом. Ну, хоча б один хлібчик, додайте вершкове масло до одного хлібчика. Це не так багато його, тож раджу. Звичайно, зміниться і текстура, і аромат у хліба. І роблю так, формую хлібчик. Все дуже просто та швидко. Трошки припиляю борошном, щоб не прилипало. Тепер з трьох кульок я формую одну кульку. Так, як в мішечок. Затягую, роблю кульку рівною, але затягуйте не сильно, щоб не почало розриватися тісто. Ну, тоді буде негарно. Ось так. Не сильно затягуйте, але щоб кулька була рівномірною. І так робимо зі всіма кульками. Останні 15 хвилин. І ставимо вже розігріватися пательню. Накрила і залишаю на 15 хвилин. Все, 15 хвилин пройшло. Вже. За допомогою борошна. Петельня в мене вже майже розігрілась. Зараз дуже обережно розкатуйте. Тут мої діти почали співати. Розкатуємо на шар, ну, по-перше, на діаметр вашої пательні і десь, ну, може, в сантиметр. Бачите? Ось так. Все, супер. Так, розкатуєте всі три. Все, ходімо смажити. Смажити чи пекти. Ну, взагалом, а, повністю гарно розігріта пательня, але вона не горить. У мене максимум нагрів 9. Випікати я буду на нагріві 6. Випікати ну, у нас у всіх буде різний час, різна пательня, різна плита, хтось на газу. Взагалом, у мене приблизно по 8 хвилин з кожної сторони. Випікати під кришкою або без, випікала і так, і так, результат однаковий. Хоч з кришкою, хоч без. Ідеально пропечений хліб. Поки перший випікається, другий і третій чекає. Послухайте, який він класний. Це просто, я вам я серйозна, це найулюбленіший, найсмачніший хліб в моїй колекції, а в мене колекція, дай Боже. Все. Як ви розумієте, випікаємо так весь хлібчик. Дуже все швидко. Є дві пательні, випікаєте на двох-трьох на трьох пательнях. І так всі до готовності. Він м'якенький, він пухкенький. І на наступний день цей хліб буде м'якеньким і пухкеньким. І останній готов. Красені. Вони такі гарні, такі ароматні. А зараз мої діти половину одного з'їдять в секунду. Обов'язково приготуйте цей хліб. Це зараз дуже актуально, коли вимикають світла. Я знаю, цей хліб для вас буде актуальним. Тож, будь ласка, ділюсь найкращим рецептом. Будь ласка, будете в магазині, знайдіть це борошно. Якщо у вас там є воно в наявності, спробуйте борошно від виробника Рома, і, як завжди, смачного.